Вітаю з військовими новинами. Програма «Служу Україні». Військовослужбовцям, які потрапили у скрутне становище, тепер є до кого звернутися. Фонд «Захисник Вітчизни – рятівник» надає матеріальну допомогу важкохворим і жертвам нещасного випадку. Про діяльність благодійного фонду міністра оборони України Павла Лебедєва дізнавалися наші кореспонденти.
Чи раз ми питали себе, коли стається біда, до кого звернутися по необхідну допомогу, де взяти гроші на вкрай необхідну тобі чи рідним операцію? Майор Зайцев та його дружина – військовослужбовці. У 2012 році у дружини виявили пухлину головного мозку. Зробили операцію. Оскільки реабілітація потребує значних коштів, сім'я звернулася до благодійного фонду. І Зайцевим виділили 10 тисяч гривень. Фонд створили для спрощення процедури отримання коштів для військових, які перебувають у скруті. Звернутися по допомогу можна у кожному обласному центрі.
В такому стані дружина знаходиться, самому це важко витягнути. Особливо зараз в той період, коли потрібні, ну, механічні, скажімо так, елементи для відновлення, тобто це і інвалідна коляска, і спеціальні тренажери, за допомогою яких хоч якось можна відновити її стан.
Цель создания фонда – оказание помощи военнослужащим Збройных сил Украины в случае экстренной ситуации. В первую очередь это связано со здоровьем.
До ради обов'язково входить військовий лікар, а також представники від Збройних сил та громадськості. Сертифікат учасника благодійної програми «Врятуй життя» вручають вперше. Рятівний фонд створили наприкінці квітня цього року. Організатори вже встигли допомогти 4 військовим. По допомогу звертаються переважно онкохворі.
Ранее мы уже помогли, помощь оказали 4 кандидатам. Всего было обращений у нас за вот месяц прошлый порядка 13. На сегодняшнем заседании мы рассмотрели 4 кандидатуры. Ранее мы отработали 9 заявок. Из них 4 мы помогли. Помогли, выделили деньги. Вот, в размере, это было 3 человека у нас получили по 10 тысяч гривен, один человек получил у нас 5 тысяч гривен.
Організатори обіцяють надати підтримку тим, хто її найбільше потребує. По допомогу може звернутися кожен військовослужбовець.
Підрозділи Військово-морських сил України братимуть участь у спільних тренуваннях з Народно-визвольною армією Китаю. Військові разом вчитимуться боротися проти тероризму і піратства та будуть співробітничати у миротворчій діяльності. Про це говорилося під час зустрічі міністра оборони України Павла Лебедєва з главою делегації Китайської Народної Республіки, заступником голови Центральної військової ради Сюй Ціляном. Цього ж тижня напрями двостороннього співробітництва у військовій освіті та спільну участь у міжнародних навчаннях і операціях з підтримки миру глава оборонного відомства України обговорював з начальником Генерального штабу Збройних сил Королівства Таїланд Танасаком Патімапрагорном. До Львова завітали воїни-інтернаціоналісти з різних куточків СНД та країн Балтії. Тут їх зустрів заступник міністра оборони Володимир Можаровський. Група ветеранів війни в Афганістані та учасників бойових дій відвідала Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Гості ознайомилися із навчально-матеріальною базою, побували у центрі імітаційного моделювання. А на кафедрі тактики дій високомобільних десантних військ зустрілися із майбутніми офіцерами.
Високу оцінку сучасному рівню підготовки захисників вітчизни у своєму виступі дав Герой Радянського Союзу Руслан Аушев. Він також наголосив на основних проблемних питаннях, які розглядали на засіданні Координаційної ради.
Мы будем проводить наше совещание, где будем обсуждать наши текущие вопросы, которые стоят в масштабах Содружества. Это и медико-социальная проблема, проблема поиска без вести пропавших военнопленных, и вопросы, связанные с мероприятием, посвященным 25-летию вывода войск Афганистана.
Під час зустрічі начальник військового вишу Павло Ткачук виступив перед присутніми з вітальним словом. А голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук вручив відзнаку Президента України, орден Богдана Хмельницького третього ступеня, активісту Української спілки ветеранів Афганістану Зиновію Кузю.
Нещодавно у Центральному будинку офіцерів відбувся прийом громадян з особистих питань. З якими проблемами зверталися до заступника міністра оборони Артура Бабенка, дивіться далі у сюжеті.
Прапорщик Ірина Палешко проходить військову службу з 93-го року. На прийом прийшла з метою зберегти житло. Жінка є опікуном неповнолітніх дітей. Після 15 років проживання у гуртожитку в Голосіївському районі вона отримала відмову від адміністрації щодо продовження оренди. Проте жінку збираються позбавити помешкання. Заступник міністра оборони Артур Бабенко пообіцяв їй допомогти. Загалом проблеми громадян пов'язані з наданням житла. Сьогодні більше 40 тисяч українських військовослужбовців є безквартирними.
У столиці стартував 13-й міжнародний тиждень, присвячений співробітництву України та НАТО. Урочисте відкриття саміту відбулося у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського.
Участь у міжнародному тижні беруть представники школи НАТО та оборонного коледжу Північно-Атлантичного альянсу в Римі. Основна мета проведення заходу – ознайомлення офіцерів Університету оборони із сучасною роллю альянсу в світі, доведення важливості його партнерства із Україною.
We are looking forward to deepening this partnership.
Я б хотів зауважити, що будь-яке партнерство є цінним для НАТО.
And one thing what I have to say is that we are not here to teach anybody something, but we are here to share our perspectives and
І перш за все ми приїхали сюди не для того, щоб когось тут вчити, а в першу чергу для того, щоб поділитися своїм досвідом.
Учасники мали можливість отримати інформацію з перших вуст від офіційних осіб Північно-Атлантичного альянсу. Представники школи НАТО, розташованої в Німеччині, вже вдруге долучилися до саміту в Україні. Цього разу вони поділилися досвідом проведення військових операцій.
Треба пам'ятати, що НАТО – це не тільки структура співробітництва держав-членів НАТО, але це також суб'єкт міжнародної співпраці з іншими державами. Я про це говорив під час мого виступу, але це дуже важлива справа. Треба пам'ятати, існує десь 40 держав, з якими НАТО має спеціальну співпрацю. Більшість з них не планує входити в НАТО. А співпраця існує, творяться спеціальні інструменти такої співпраці.
Досвід та знання, які отримали наші військові від спілкування з європейськими колегами, допоможуть у реформуванні сучасної української армії.
Представники оборонного відомства, журналісти та члени неурядових громадських організацій взяли участь у круглому столі, обговорювали проблеми захисту прав військовослужбовців у країнах СНД. Які перспективи чекають на тих, хто свідомо обирає кар'єру військового, та як далі реформуватимуть українську армію, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Добровільне комплектування, на відміну від примусового й вибіркового призову, здатне усунути недоліки застарілої системи управління військами.
На протяжении 2008-2010 годов было сделано очень важные заходы, которые создали те условия для сегодняшнего практически перехода. Забегая немного вперед, можно сказать, что вооруженные силы нашей страны укомплектованы на 56% военнослужащими за контрактом.
Створення оптимальних за чисельністю та добре укомплектованих збройних сил є першочерговим завданням для керівництва держави. Тому вже восени цього року обсяги призову юнаків на строкову військову службу зменшаться до 7,5 тисяч осіб. А наприкінці 2014 року останній військовослужбовець строкової служби має звільнитися з лав Збройних сил України.
Нещодавно відбувся третій з'їзд Української асоціації черепно-щелепно-лицевих хірургів. Учасники протягом 2 днів проводили майстер-класи та обмінювалися досвідом. Була організована і спеціальна стоматологічна виставка. Цього року захід став міжнародним. До конгресу долучилися фахівці із Азербайджану, Туреччини та Росії.
Проводити подібні зустрічі у головному військовому клінічному госпіталі стало традицією, адже саме тут 100 років тому з'явилася на світ нова галузь медицини.
Перші лікарі щелепно-лицевої хірургії, які з'явилися в Росії, тоді в Росії і потім з'явилися у нас, виходці саме з нашого центру.
Щелепно-лицева хірургія завжди посідала особливе місце в медицині. Тільки у бойових діях близько 30% поранень, які дістають військовослужбовці, припадають саме на лицеву ділянку. А такі операції є надзвичайно складними і тривають близько 4 годин. Окрім того, пацієнти після них потребують не тільки фізичної, а й психологічної адаптації.
Для недосвідченої людини можуть мати інший ефект, тобто страх, біль. Тут професіонали повинні працювати, а їх не так багато сьогодні. Завдання військових лікарів, щелепно-лицевих хірургів якомога швидше реабілітувати цього пораненого.
З розвитком науки медицина не стоїть на місці, тим паче у цій сфері. Адже нові методики лікування з'являються з кожним роком і мають велике значення для одужання пацієнта. Професор Володимир Путь приїхав до України, аби розповісти про новітні технології, завдяки яким операції проходитимуть швидше та якісніше.
Смысл в том, что очень серьезно идет подготовка подобной операции, и человека можно сразу из операционной уже выпустить с зубными протезами. То есть он может улыбаться, говорить, и проходит 2-3 недели максимум, он уже полностью в обществе. Почему мы работаем с военными организациями? Потому что это как раз профильные пациенты именно войсковых госпиталей. И мы можем сразу после получения пациента повреждения тяжелого челюстевой области или удаления большой опухоли сложного какого-то случая сразу реабилитировать.
Цього року такі операції проводитимуть і в Україні. Наші медики вже готові приймати пацієнтів.
Вирішували проблеми соціального захисту військовослужбовців, пенсіонерів та ветеранів на спільному засіданні громадської ради та військово-медичного департаменту Міністерства оборони України. Цього разу захід пройшов на базі головного військового клінічного госпіталю.
На засіданні обговорили шляхи збільшення фінансування військової медицини, а це і покращення якості медично-клінічної допомоги, і забезпечення військовослужбовців та їхніх сімей санаторно-курортним відпочинком.
Якщо це буде доведено до керівництва держави, то ці питання будуть профінансовані. Це стосується і забезпечення лікування вірусних гепатитів С, де гостро дуже стоїть проблема лікування цієї категорії як пенсіонерів, так і військовослужбовців, на які кошти виділяються. Це і попередження захворюваності на туберкульоз та поліпшення умов перебування хворих, це і покращення якості харчування, можливо, збільшення фінансування на харчування інвалідів війни.
Під час заходу було вирішено підготувати звернення до президента України щодо сприяння створенню у шпиталях палат для ветеранів та удосконаленню матеріально-технічної бази поліклінік та госпіталів.
Виховання патріотизму, дисциплінованості, формування здорового способу життя – головна ідея проекту «Рух за майбутнє». Юнаки та дівчата протягом 4 днів спробували відчути на собі армійське життя. Як все відбувалося та хто здобув перемогу – далі у сюжеті.
Учасники проекту – учні 10-11 класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів. Молодь із різних регіонів нашої країни прибуває до військової частини. Пізніше відбувається розподіл по командах «Орел», «Барс», «Рись» і «Сокіл», кожна з яких має свій прапор та емблему. Цього разу на військово-патріотичний збір приїхали 145 учасників.
Этот раз больше девочек, потому что очень много желающих. Есть технику, университеты и институты, которые больше предпочтения дают девочкам. И мы отдали девочкам предпочтение, потому что у них есть желание поучаствовать в военной жизни, есть желание обучиться военному искусству. И поэтому было такое принято решение взять больше девочек.
Максим Баликлов на зборі не вперше. Минулого разу його команда здобула друге місце. Але хлопця це тільки надихнуло. Тепер він підготувався ретельніше та взяв із собою найкращого друга Сергія, який нещодавно пройшов строкову службу. Хлопець із задоволенням на 4 дні знову повернувся до армії.
С ним самые лучшие друзья. Всегда вместе, друг предложил поехать. Поехали на соревнования, ну, согласился. Теперь собрались выигрывать.
В прошлом году я здесь тоже участвовал на ВПЗ. Мне очень понравилось, здесь весело было, со всеми подружился, много людей узнал. Ну, потом в этот же год позвали опять поехать. Я согласился и друга с собой взял. Больше запомнилось, когда бежали, флаг завоевывали. Ну, надо было залазить на здание, поднять флаг, и кто выиграл. Ну, в прошлом году нам не повезло, конечно, <laughs> не выиграли, но в этом году мы завоюем первое место.
У перший день зборів для молоді організували екскурсію військовою частиною. Усі із захватом розглядали броньовані машини і фотографувалися.
Найбільш задоволені та вражені від побаченого дівчата.
Ми приїхали із Києва, ми зараз в команді «Орел» і хотіли б сказати свої враження. Це дуже цікаво, у нас є можливість побачити різноманітну військову техніку, поринути хоча б на 4 дні у військове життя. І це, можливо, дасть великий вклад в наше майбутнє. Можливо, багато із нас захоче відслужити в українській армії.
Я хочу сказати, що не хочеться дуже їхати, хочеться хоч на тиждень ще більше залишитися тут і пережити всі ці емоції, які ми пережили.
А вже другий день для учасників розпочався з випробувань. Юнаки та дівчата виконували практичні стрільби з автомата Калашникова, по черзі вчилися розбирати та збирати АК-74, здобуваючи бали для своєї команди.
Дітям було показано, і вони практично пройшли, як правильно заряджати магазини автомата, як прицілюватися, як правильно стріляти, і деякі з них показали досить такі непогані результати в стрільбі.
Для Яни Пестушко з команди «Рись» це були перші постріли. Через хвилювання дівчина не бачила мішені, але стрільба їй сподобалась найбільше.
Стреляла я первый раз, дали мне 12 патронов. Не знаю, попала ли я или нет. Мы будем смотреть с командиром, какие у меня результаты. Мишень было очень плохо видно, потому что у меня руки тряслись, я все переживала. Вот. Ну, вообще мне очень сильно понравилось. Спасибо большое.
Після проведення вправ зі стрільби військові моряки вирішили покатати охочих на БМП-2. І хоча поїздка тривала недовго, та незабутні враження отримали всі.
Тільки що катались на БМП тут по місцевості, нам дуже сподобалось. Непередаваємі враження.
В нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Сокіл». Друге місце завоювала «Рись», а третє та четверте посіли команди «Орел» та «Барс». Загалом такі заходи дають можливість знайти нових друзів та виховують у сучасної молоді любов до батьківщини.
На паркеті військового ліцею танці. Щорічний кадетський бал знову об'єднав зразкових ліцеїстів і вишуканих леді. Класичний вальс у виконанні майбутніх офіцерів зачарував і наших журналістів.
Що то за дівчина, яка не цілує, і що за військовий, який не танцює? Під вишукану музику вальсують близько 40 пар. Ідеальна постава, зразкові манери і білосніжні рукавички – все як кілька століть тому. Цього року вже вдруге вихованці військового ліцею імені Івана Богуна одягнули парадну форму для кадетського балу. Раніше майстерність київських ліцеїстів побачили і у Москві.
В цьому році наши лицеисты были приглашены в Москву на второй Кремлевский международный кадетский бал, где были кадеты с Киргизии, Италии, Греции, Испании и с Украины. В том числе лицеисты были от богатых кадетских корпусов Российской Федерации.
Зараз ми проводимо кадетский бал, посвященный 68-й річниці перемоги в Великой Вітчизняній війні. Мы посвящаем весенний кадетский бал.
І, як завжди, ліцеїсти не підвели і показали справжній майстер-клас, а передували цьому підготовка костюму, хвилювання і виснажливі тренування. Глядачі ж мали змогу не лише отримати насолоду від феєричного дійства, на їхніх очах оживала прекрасна традиція.
Бал – це безумовно круто, це відродження традиції, це потрібно робити, тому що нема більше аналогів в Україні, серйозно. Це такі емоції, це такі відчуття, які просто не передаються.
Підтримати юних військових прийшли танцівниці зі школи шляхетних дівчат «Леді». Усі вони обожнюють брати участь у кадетських балах, адже богуні всі поводяться як справжні кавалери. На дійство завітали і гості з Міністерства оборони України.
Це надзвичайно красива подія. І треба обов'язково висловити вдячність керівництву ліцею за те, що виховують дійсно достойних послідовників.
Увесь вечір лунала жива музика. Військовий оркестр віртуозно завдавав ритм молодим парам.
Курсанты представили сегодня две программы – европейскую и латиноамериканскую. Первая европейская программе медленный вальс, английский вальс, да, так называемый венский вальс, танго, квикстеп. Сюда же входила полька и джаз-блюз.
Бути військовим – справжня наука. Тут недостатньо стріляти і ходити у розвідку. Потрібно мати хист і до танцю, аби впевнено запросити даму на балу.
Україна та ОБСЄ виходять на фінішну пряму у програмі з утилізації меланжу. Цього тижня чергову партію окислювача ракетного палива об'ємом 400 тонн вивезено з Харківщини. Наші кореспонденти поспілкувалися із виконавцями цієї непростої операції.
Захисний костюм, чоботи, рукавиці та протигаз. Навіть у такій екіпіровці старший солдат контрактної служби Олександр Сєріков успішно вправляється з вентилями трубопроводу. Обмундирування, звісно, незручне, втім цілком виправдане. Робота з меланжем потребує максимального захисту. Кілька років тому нашим журналістам вже демонстрували властивості небезпечної речовини. Під дією окислювача від цупкої кирзи за лічені хвилини залишається пусте місце. Натомість, говорять фахівці, при потраплянні на шкіру крапля меланжу здатна пропалити тіло до кістки, а в разі значних виливів екологічної катастрофи не оминути. Тож до перекачки і транспортування хімічної суміші особовий склад має бути підготовлений на всі 100.
Медичний огляд проводиться, проводиться перевірка форми, спеціального одягу проводиться, щоб не було розриву і не було всяких пошкоджень, а потім <clears throat> проводиться інструктаж.
Олександр в армії вже п'ятий рік. Підписав контракт за порадою батьків. Потім вступив до Харківського національного університету імені Григорія Сковороди і нині заочно здобуває юридичну освіту.
Отримання вищої освіти дозволить мені отримати сержантське звання, а далі офіцерське звання.
Транспортують меланж до Росії, переправляють його у герметичних алюмінієвих цистернах, стійких до агресивного середовища, супроводжують небезпечний вантаж спеціалісти заводу, де окислювач буде утилізовано.
Основное внимание утилизации меланжа уделяется безопасности и экологичности. Поэтому были выбраны два предприятия, которые имеют технологию, соответствующую этим двум требованиям. Это завод в городе Дзержинск имени Свердлова и завод в Бийске.
Вивозити меланж на утилізацію за кордон вирішили ще на початку співпраці, адже Україна не мала ані досвіду, ані технологій переробки небезпечної речовини. Загалом же ОБСЄ вже майже 4 роки успішно реалізує в Україні міжнародні домовленості щодо утилізації надлишкових боєприпасів. За цей час від меланжу повністю очистили центральний та західний регіони країни. Відвантаження окислювача зі Сходу розпочалось у березні минулого року. З часів Радянського Союзу тут зберігалось близько 5000 тонн меланжу. Нині ж на Харківщині зосталася лише його четверта частина.
Сьогодні завантажується восьма партія меланжу, приблизно 400 тонн. На даний час в військовій частині 1500 тонн, залишиться 1100 тонн. Значить, дана кількість буде вивезена за 4 відправки. Одна відправка складає один місяць.
The planning for the site of this Shevchenko site is that
Очистити Шевченкове ми плануємо до кінця літа. Після цього у вересні-жовтні одразу ж візьмемося за відвантаження меланжу із селища Любашівка Одеської області.
transport and clear out July this year. After that, we will go
Там близько 3,5 тисяч тонн окислювача, і це буде остання партія.
towards Odessa, Lubashka.
Відтак, якщо вірити прогнозам ОБСЄ, до кінця року Україна буде повністю звільнена від меланжу. Але це означає і те, що Олександрові більше не доведеться працювати на звичному для нього місці. Та юнак не засмучується. Після здобуття вищої освіти він мріє про кар'єру військового юриста.
Нова форма проповіді через творчість, через культуру. Так організатори заходу називають Свято-Георгіївський православний фестиваль. На конкурс творчості завітали наші кореспонденти.
Свято-Георгіївський православний фестиваль є невеличким євробаченням для юних виконавців із усієї України. Конкурс проходив у три етапи у форматі концертів протягом року. Фінальний тур відбувся у стінах Центрального будинку офіцерів Збройних сил України.
В наш оргкомитет входят Министерство обороны, наши афганцы, чернобыльцы, ну, большое количество вот всех неравнодушных организаций людей, которым понятно, что сегодняшнюю культуру нужно возрождать, что все то, что сегодня мы видим по телевидению, все то, что мы сегодня слышим по радио, это не есть наша украинская настоящая культура, да? А все то, что мы видим сегодня в зале, это наш неформат. И мы сегодня решили, что этот неформат нужно показывать людям. Все то, что у нас происходит, это происходит благотворительно.
Конкурс є проєктом синодального відділу Української православної церкви. Мета – підтримка діяльності молодих талантів та відродження традиційної національної культури.
Вместе с поэтом Ювеналием Бубновым для международного фестиваля, который сегодня проходит, мы создали песню. Песня называется «Святая земля». Вот. Она посвящена этому фестивалю, а также посвящена воинам Вооруженных сил Украины.
У заході взяли участь діти та дорослі. Змагалися у вокалі, хореографії, інструментальній музиці, образотворчому та декоративно-прикладному мистецтві. Судді – народні та заслужені артисти України, а очолив журі зірка фільму «В бій ідуть самі старі» Володимир Талашко.
Щодо фестивалю, я вважаю, що він займає таку хорошу нішу, яка не лежить в сфері діяльності інших фестивалів кіно, телевізійних, формат кіно, телевізійних програм, тому що тут дійсно народна пісня, ось народний гумор.
Свято-Георгіївський православний фестиваль підтвердив – віра є не лише молитвою, іконою і храмом, а й культурою нашого народу.
На сьогодні це всі новини. Це була програма «Служу Україні». Дивіться нас щотижня в цей же час. Хай щастить!